Сьогодні у випуску У Києві загострилися протистояння. У сутичках між мітингувальниками і правоохоронцями є загиблі і постраждалі, завдано збитків місту. 11 одиниць зброї часів Другої світової війни вилучили правоохоронці у мешканця села Річиця Раднівського району. У жодній європейській державі немає стільки соціальних пільг як в Україні. Відмовитися від них неможливо, але спробувати замінити адресними допомогами цілком реально. Волинь перший регіон в Україні, де пільги на електроенергію спробували замінити живими грішми. А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найважливіші події вівторка, 18 лютого у студії Оксана Кот. Вітаю вас сьогодні. У Києві загострилися протистояння. Все розпочалося під стінами Верховної Ради України і поширилося урядовим кварталом. У сутичках між мітингувальниками і правоохоронцями є загиблі і постраждалі. Завдано збитків місту. До вашої уваги відеокадри того, що відбулося. das Fire! Ну, просто важ... жахлива е... ситуація, вже її навіть не можна назвати політичною. Це вже протистояння, яке переростає в збройне повстання. Застосовується вогнепальна зброя, холодна зброя. Люди... люди втрачають і... не тільки, скажімо, віру в майбутнє. А є страх за життя. Я звертаюся всім до лідерів, до Яценюка, Кличка, до Тягнебока. Закликати мітингуючих припинити збройне протистояння. Якщо раніше опозиція застосувала силу по відношенню до сили влади, ну, правоохоронних органів, то це ще можна було пояснити якось. Але сьогодні, коли Сила застосовується до того, щоб вимушити депутатів голосувати так, як хоче опозиція, це завжди щось незвичайне. До чого ведуть люди, які вже втратили не тільки здоровий глуст, а перспективу мислення, втратили бачення України завтра. Я кажу, давайте сядемо за стіл. Давайте напишемо план дій. А паралельно будемо писати зміни і приймати нову конституцію парламентського президентську. Не можна зробити за один день те, що хочеться зробити. Може ставиться завдання взяти владу силою? Я задаю запитання. Може ставиться завдання взяти владою силою? Так на силу буде сила. Я попереджував, що терпіння ж не може бути вічним. Вже люди страждають від цього. Не допустіть сили. Я ще раз звертаюся до лідерів опозиції. Сьогодні на них лежить вся відповідальність.